Усі мої досягнення, мій статок, вплив, якого я досяг, все це більше нічого для мене не означає. Чому?
Куди б вас не привело ваше видіння, це реальне місце із реальними відповідями. Їдьте туди.
Тобі відомо, що таке стосунки?
Слухай, я більше не можу так жити.
Сподіваюся, ти знайдеш те, що шукаєш.
Я бачив замок. Ось чому я тут.
Цей палац був збудований у 1840 році принцом Амнаті.
Що з ним сталося?
Під час вторгнення іспанців багато артефактів було заховано тут. Кажуть, що разу, коли знаходяться покупці, в ньому починають відбуватися дивні речі, і вони відмовляються від угоди.
Тобто чутки про те, що замок живий, це неправда.
Місцеві люди дуже забобонні.
Стривай-но. Твоя мати відома саудівська принцеса?
Так, марокканка з народження.
Замок хоче показати, що принцесі завжди раді.
Мій чоловік щасливий у шлюбі зі своєю четвертою дружиною.
Він прихильник традицій, але не жорстокий.
Я швидше помру, аніж гнитиму в якомусь золотому палаці. Допоможіть!
Ні! Головне питання в тому, чий дух мешкав у замку всі ці віки і чому?